Це страва мого дитинства. І завжди, коли ми чекали наших гостей, мама робила хінкалі. Мені здається, що хінкалі це, ну, ми не дуже жили в достатку, і хінкалі було вигідно робити, тому що багато тіста, фаршу треба там буквально, там, не знаю, на один кілограм фаршу можна згодувати багато, ну, велику кількість людей. І все одно хінкалі у мене асоціюється з якимось святом. І колись там десь років шість назад я був в гастротурі по Грузії. І я ніколи не забуду, коли мені власник ресторану виніс сімдесят хінкалі. Це така таця з цими хінкалями. Скажу вам чесно, всі, хто були тоді разом зі мною, побачили у мене сльози на очах, тому що саме така картина була, коли ми чекали гостей. А ці гості завжди були найближчі люди. І зараз, коли мої друзі хочуть щось таке, знаєте, особливе, тепле, сімейне, вони просять мене зробити мої фірмові хінкалі.